Якщо ви у дитинстві підпалювали бумажки з бажаннями, пили солону воду та знали тисячі один метод, як стати русалкою, то це відео для вас. Сьогодні ми пригадаємо серіал дитинства H два O «Просто додай води». Так би мовити, зануримося за лаштунки і дізнаємося, з чого були зроблені хвости русалок, де знімалися улюблені сцени, чому серіал завершили на трьох сезонах та чи існує острів Мако. Поїхали!
I see you.
Серіал H два O «Просто додай води» – це підліткове фентезі з елементами драми та пригод, створене в Австралії. Він розповідає про трьох дівчат – Клео, Емму та Рікі, які випадково перетворюються на русалок після того, як потрапляють до чарівної лагуни на місячному острові.
Серіал вийшов у трьох сезонах з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік та здобув неабияку популярність серед підлітків того часу. Продюсер Джонатан Шиф розповів, що надихнувся, тому що зрозумів, що молодіжні серіали позбавлені якоїсь магії. Він хотів зробити щось ем, надзвичайно земне, зрозуміле, але при цьому з магічними емоціями та переживаннями героїв. Насправді до цього він мав досить успішну роботу Ocean Girl, яка якраз розповідає про інопланетян та загалом дії у цьому фільмі пов'язані з океаном. Коли цей фільм набув також популярності, він і вирішив створити «Русалок H два O». У цьому серіалі розкриваються такі банальні, але в той же час дуже цікаві теми підліткового дорослішання, дружби, секретів, самовизначення, а також взаємозв'язок з природою та екологією. Хвости русалок важили по сорок кілограмів. За словами Клер Голд, вони були надзвичайно важкими. Акторкам доводилося кілька годин просто лежати у цих хвостах та чекати, поки декілька людей заліплять їх у цей хвост. Це було надзвичайно важко, втомлююче, але вартувало того. Основна частина хвостів була виготовлена з гнучного силікону або латексу. Це дозволяло хвостам мати реалістичну форму та рухатися у воді прямо як русалки. Кожна лускітка була прикріплена окремо та розмальована декораторами і мала колір відповідно до героїні. Так, наприклад, для Клео це були золотисто-бронзові луски, для Еми помаранчеві та сріблясті для Рікі.
Усередині хвоста була вставлена жорстка пластикова або скловолоконна конструкція, яка діяла як моноплавник. Це дозволяло акторкам плисти з природнім дельфіннім рухом. Кінчик хвоста мав загострену форму і часто мав декоративні пелюстки, які плавно рухались у воді.
Акторки залазили у хвіст як у спальний мішок, після чого його щільно закривали на блискавку або шнурівку, яка маскувалася.
Зйомки проходили переважно у бухтах та басейнах. Дівчат просто переносили у воду. Інколи використовували спецефекти, наприклад, перетворення з дівчини у русалку або анімація блиску луску на сонці. Кожен хвіст виготовляли індивідуально по зліпку тіла дівчини. Вони мали по декілька пар, так би мовити, плавальні хвости і звичайні стоячі хвости для того, аби знімати просто сцени лежачи, не у воді. Також дівчата проходили тренування перед зйомками, вони навчалися фрідайвінгу та мали затримувати дихання на дві-три хвилини. Серіал H два O «Просто додай води» знімався у Австралії, і насправді більшість зйомок також проводились на узбережжях цієї чудової мальовничої країни. Саме це і дало можливість набути серіалу такої неймовірної автентичності.
Основна частина зйомок серіалу проходила в районі Голд Коста, одному з найбільш відомих курортних міст Австралії. Голд Кост славиться своїми пляжами, прибережними ландшафтами і красивими природними зонами. І це дало можливість створити атмосферу для зйомок, які відображали магічну сторону сюжету.
Ключовими локаціями стали е, пляж Мейн Біч, а також затока Талабаджера. І саме тут знімалися сцени е, біля води. Канал на Голд Кості також став популярною локацією для зйомок цього серіалу. Це дозволяло відзнімати сцени, які були більш в закритих водах, таких як озера або річки, де героїні могли застосовувати свої магічні здібності.
Для зйомок деяких сцен з використанням водоспадів та лісистих пейзажів команда обрала природні ландшафти національного парку Спрінгбрук. Це місце відоме своїми чудовими водоспадами і туманними лісами, які створюють майже казкову атмосферу. Острів Мако, де відбувається одна з найважливіших частин сюжету, це вигадана локація. Хоча для його зображення використовувались реальні природні пейзажі. Острів, що здається невеликим і ізольованим, був відтворений за допомогою зйомок в різних місцях на природі, зокрема на островах біля узбережжя Квінсленду.
У реальності багато сцен, де зображували Мако Айленд, знімалися на узбережжі Квінсленду. Багато підводних сцен знімали у спеціальних басейнах та акватехніках, що дозволяло створювати ефект плавання і підводних трансформацій героїнь. Для цього використовували великі акваріуми та спеціальні підводні камери, що забезпечували чітке зображення хвостів та їхні трюки, рухи під водою. Оскільки серіал знімали на реальному узбережжі, то, звичайно, велику роль відігравала саме погода. А насправді зйомки декілька разів зупиняли та переносили через сильні дощі та сильні вітри.
Найголовніше питання мого дитинства – чи існує JUICE.NET CAFE? Переглядаючи цей серіал, я неодноразово мріяла, що коли мені буде п'ятнадцять-шістнадцять років, я також з друзями буду відпочивати в якомусь кафе, пити коктейлі на березі моря і просто ловити цей вайб русалок. Насправді, JUICE.NET CAFE таки існує, але називається воно інакше. Воно знаходиться у приморському містечку, розташованому на Золотому узбережжі. Це приблизно за двадцять хвилин їзди від Surfer, Surfers Paradise. Насправді дістатися до нього можна з Брисбена або з Surfers Paradise. Це буде тривати приблизно одна година машиною, якщо з Брисбена, двадцять хвилин з Парадайсу. Можна також громадським транспортом.
Цікаві факти про зйомки H два O «Просто додай води». Акторки проходили жорстке тренування з апное, затримки дихання. Всі три головні героїні – Клер Голд, Фібі Тонкін і Каріба Хейн – тренувалися з професійними інструкторами з фрідайвінгу, щоб витримувати зйомку під водою без видимого дихального обладнання. Сцена перетворення найдорожча у кожному епізоді. Джонатан Шиф зізнався, що сі джі ай-сцени, де дівчата перетворюються на русалок, коштували найбільше. Кожен ефект розробляли вручну кадр за кадром. Каріба Хейн Рікі боялась води. У дитинстві Каріба мала страх води, але для ролі русалки мусила навчитися плавати, пірнати і почуватися комфортно під водою. Вона пізніше казала: «Цей серіал не лише змінив моє життя, він вилікував мій страх». Багато епізодів знімалися вночі. Через графік студії і потребу у магічному освітленні більшість водних сцен знімали вночі або рано вранці. Акторки були виснажені, але казали, що це створювало особливу атмосферу. Хвости русалок досі зберігаються у продюсера. Джонатан Шиф залишив деякі з оригінальних хвостів у своїй студії як експонати. Вони зараз виглядають менш ефектно через зношення, але мають велику емоційну цінність.
Найголовніше питання – чому ж серіал завершили на трьох сезонах, а після цього з'явився якийсь там сіквел Mako Island? Насправді відповідь дуже проста. Справа у фінансуванні. Австралійський уряд надає можливість е, знімати фільми, тобто він їх фінансує. І так як зйомки проводилися у Квінсленді, то е, дві організації могли фінансувати цей фільм, а саме Screen Australia і Screen Queensland. Однак всі ми розуміємо, що будь-яке фінансування часто має обмеження та е, вигідні пропозиції лише на короткий період. Саме в Австралії можна фінансувати якийсь фільм, серіал три сезони, два-три сезони, і після цього потрібно іскати додаткове продюсування. Джонатан Шиф в одному з інтерв'ю сказав: «Система підтримує інноваційний контент. Після третього сезону ми хотіли запропонувати щось нове і отримали підтримку на Mako Mermaids».
Насправді серіал завершився достатньо логічно, та знімати продовження немає ніякого сенсу, бо часто так буває, що ми дивимося якийсь дуже цікавий серіал один-два сезони, а ось на третій вже починаються просадки по сюжету, нецікаво, когось з персонажів вбивають, як, наприклад, у Outer Banks. Словом, насправді добре, що його не продовжили. Чому ж серіал став таким популярним? Коли я його переглядала, мені було, напевно, десь вісім-дванадцять років, десь у цей е, період, і насправді мені сподобалася та магія дружби, природи, краса океану, яка змішалася просто в одному серіалі, і мені, як дівчинки, було цікаво спостерігати за такими ж дівчатами, трохи старшими за мене, які проходили у своєму житті такі цікаві метаморфози. Ну і насправді узбережжя Австралії викликало в мені таку велику мрію якось відвідати всі ці е, міста, Золоте узбережжя, Квінсленд одного разу та все ж таки відчути себе русалкою. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, ви відчули цю ностальгію дитинства та захотіли замовити собі цей амулет, який був у серіалі, тому що я просто вже вирішила, що я на літо його собі замовляю. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на цей канал, тому що тут буде виходити багато всього цікавого, будемо розмовляти на цікаві теми та досліджувати цей світ разом. Цілую, па-па!